Ємності. Через 20 хвилин зливаємо воду сік у каструлю. Для зливання рідини зазвичай використовуємо капронову кришку з отворами. В каструлю додаємо цукор, хоч можна цей компот закривати і без нього. Ставимо на вогонь і з моменту кипіння кип'ятимо 1-2 хвилини. Ох, який ж гарний напій на колір уже став.
Ним відразу знову заливаємо ті ж ягоди й яблука, що настоювалися, віддавали сік в трьохлітровій банці. Вибираємо ложкою камінці й шкірки з винограду, які спливли. Банку закриваємо ключем металевою кришкою, тією ж, якою прикривали ягоди фрукти для настоювання. Банку збалансованим, неймовірно смачним напоєм перевертаємо вверх дном і накриваємо рушничком для повного охолодження, для самостерилізації. Компот добре зберігається при кімнатній температурі, кухонній шафі. А в холодну пору року смачний і корисний виноградно-яблучний напій нагадує нам теплі, сонячні, смачні дні. Смачного! А ми віримо, що все буде добре, далі буде. До нових зустрічей!